Друзі, доброго дня. Я в селі Тернівка. Це Вінницька область. Такий будиночок глиняний, обложений цеглою. 60 соток землі не приватизованих. Недавно померла бабушка. З документами, якщо переоформляти, треба буде трошечки почекати. Можна дати задаток, якщо когось цікавить. Ось така місцевість навкруги. Тут дорога, я заїжджав цією дорогою. Ну, люди кажуть мені, що ну, вона це так, люди самі накатали через ярок. А основна дорога йде вище, і далі вона там, наче як всипана, чи зроблено. Щось таке. Газу немає в селі. Вода в криниці. Тут туалет. Сарай якийсь.
Це тут дрова були.
Дровник, да. Собачка.
Нокай.
Собаку забираєте хоч?
Ні.
Тоже лишаєте?
Коти, два коти.
<laughs> О, це вам буде ще. <laughs> Криша, кажете, внизу жесть і шифером перекрита.
Жесть, да. Ну жесть там капітальна, я тобі кажу, там жесть, вона не ржавіє. Вони разом покривали з братом хату, та хата вже розвалилася там от є.
А.
Ну, дід мій батько.
А, да, кстати, забув сказати, тут два участка разом, ну, на одних документах. І за цього 60 соток. Там покажу з городу. Віранда така. Наче не відпадаюча. Це хатка. Така, як була колись. А що пол?
Ну, пол тут бетонірований.
Бетонірований, застелений.
Тут да, та тут дрова.
Прихожа. Ой. Так, прямо у нас кухня. Отоплюється грубою все. На стелі нічого такого не видно страшного. Так, груба і плита тут в хаті. Тепер це ця кімната, що опалюється теж грубою. І друга кімната холодна, виходить.
Меблі всі залишаються, люди кажуть, там по мілочам забирають. А таке всяке лишається все. Так, і це холодна комната. Отака. А тут пол дерев'яний. Бачу. Так. В хаті більше нема що дивитися, да, такого.
Там відкрию, може, ще ту маленьку тобі віранду.
Відкривайте, якщо. А я поки в погріб сходю.
Дивись, дивись, дивись.
Ага.
Шарик.
Дуже серйозний звір.
Шарик.
Так, погріб теж в нормальному стані, наче. Отак виглядає. Так, оце кусочок землі теж до хати. Тут була стара хата колись, да, ви кажете?
Да.
Горішок є.
Ми там на ній кабаки садимо.
Кури пасуться.
Там ліс. Вон він.
І оце город. Тут частина і ще вниз там є. А то ліс, да, прямо?
Ні, ліс оце за тою посадкою, так поперек посадки сразу там ліс.
А.
Ну, може, знаєш, що де 1000 євреїв захоронено?
Ні.
Ні?
А.
Тут його видно, там два дуби. Тут звідти так видно ліс, і там в углу кладбище їхнє розстріляли.
Нічого собі не знав такого даже.
Да?
Такий дворик внутрішній.
Тут нас дід 12 років на костилях ходив, то він завжди оце спеціально для нього пристроїли, він тут на цьому топчані, типа, віддихав постійно.
Відпочивав. Тут ще така кімнатка маленька пристроєна. Так, що це літня кухня, да?
Там ще теж сарайники.
Зараз гляну.
А він робив, раніше там когось зерно як давали, там мішки складірували всі ці.
Так, тут літня кухня.
Як в мене там
Піч є.
Працююча. Тоже наче нічого не тече, нічого такого.
Ні, він то не тече, але там плита вже 2 роки не топилася. Її треба буде підлампічувати. Зразу, та, да.
Отут? Ага.
І треба дивитися. Там і наверху теж.
І тут ще така пристроєчка літом, щоб тут щось куховарити, щось робити собі. Тоже удобно, почти як на вулиці, на свіжому воздухі.
Ну, тут всі от, обично, я кажу, ми ремонти робимо білим, тут все, воно так більш прилично, але тепер уже
Так, тут якийсь теж сарай.
тут куча сараїв, там дрова ще.
Да, я вже позапутувався в цих дверях, що куди.
Це, там вон тачка остається, нові колеса тільки купили, тільки колеса, блін, <laughs> смочить штука.
Ага.
Тільки недавно купили, думав, бабушка ще проживе, а вона 89 років пішла.
Так, а як це мені на город пройти, бо я вже не пам'ятаю.
Так, а ось ще пристройка теж там.
А.
Там свині держалися. <laughs> Ти знаєш, скільки тут можна запитати?
Да, рибалка ось нормально, дядько рибу суше.
Тут теж двері кучі, там клетки, лестницы, всякі параші там зостається тут.
Значить, короче, тут все, що хочеш.
Рибалка он навішав, диви, бачиш?
Да, я бачу, я ж кажу.
Карасі сохнуть. Та карасі, блін, окунь там пару штук.
Це для курей.
Пару попадається. Короп попадається гарний. Ну тут як, здаєм, типа, вони там збираються, здаєш гроші там 300-400 гривень. І да, вони закупляють рибу.
І можна ловити. Я понял, я понял. Тут теж така пристроєчка. Так, і зараз криницю покажу і город. Куди це на город вийти?
Ти хочеш туди?
О, туди, де ми до криниці, де ми ходили.
Все прямо.
А, через літню кухню.
Можеш так вийти, можеш так через напряму вийти.
Ми сюдою проходили.
Раніше тут був туалет.
А.
Але ж почали тут їсти готувати. Та й куди? Дивись, не вдарся. Дивись.
Так, от тут ще город, ось оцей город, що ми дивилися. Тут городик, все засадяно. Криниця така, криниця одна на двох. Ну, води наче багатенько дивилися.
Витягнути води попробуй?
Та ні, пробувати не буду. Я бачу, що як ви набрали, то
Ні, а попробувати на вкус.
витягніть. Так, внизу тече річечка.
Зараз попробую воду. Такі простори тут. Все, друзі, дякую за увагу. Пишіть, що думаєте. Ціна 95 тисяч гривень.